Місія нашого фонду полягає у підтримці дітей у воєнний час. Цього тижня ми вирушили по різних куточках нашої країни для того, щоб відвідати 10 дитячих будинків для дітей-сиріт та дітей з особливими освітніми потребами. Ми веземо діткам подарунки. Це будуть і позитивні емоції від спілкування з аніматорами, і солодкі пасочки, і іграшки, і набори для творчості. Ми прагнемо, щоб діти напередодні свята Великодня відволіклись від стресів та тривог сьогодення.
Щиро вдячні за вашу підтримку, за те, що ви в нас є, за те, що ви цікавитесь нашим життям і за те, що ви постійно нам допомагаєте.